Планував приготувати салат, а вийшла така корисна, високобілкова, ситна вечеря на правильному харчуванні. Розказую. Поставив відварювати куряче філе, потім беру одну фіолетову цибулю, нарізаю мілесенько в миску, потім кукумбер, він же огірок, дегустуємо також туди. Чесничок. Чесничку можна і побільше, зараз така погода, для профілактики не помішає. У мене десь шість зубчиків. Далі баночку кукурузи консервованої, баночку квасолі, багато петрушки, куряче філе вже зварилося. Нарізаю такими рваними кусочками. Для заправки діжонської гірчиці пару ложечок, потім грецький йогурт, обов'язково облизнути, теж пару ложечок. Приправляємо сіль, перець, ну і все, вимішуємо і можна вечеряти. Ну і яке тут резюме? Швиденько, просто, корисна вечеря. Всім смачного і гарного вечора.